Я Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про ідеї для бізнесу. Бізнес-ідеї виникають у повсякденних ситуаціях, їх варто шукати не в інтернеті. Важливо помічати приводи і тестувати реальність кожної ідеї. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке бізнес-ідеї та де їх шукають, як знаходять та помічають бізнес-ідеї. І головне, як зрозуміти їх реальність. Поїхали! Загалом кожна людина хоче мати гарне життя, мешкати у великому будинку, їздити на престижному авто, часто подорожувати, мати можливість займатися тим, що приносить задоволення. Не секрет, що для цього потрібні досить значні кошти. При цьому більшість людей асоціюють наявність власного бізнесу саме як джерела значних доходів та статків у його власника. То чому ж тоді усі вони не започаткували свій бізнес? Насправді частина людей просто не готова ризикувати та напружуватися. Тому, хоча на словах вони були б не проти мати якийсь бізнесочок, проте ніколи його не створять і не будуть ним займатися. Як то кажуть, кожному своє. Є ще інша частина людей, стримуючими факторами яких є сумнів у достатності коштів для бізнесу та, головне, відсутність реальної бізнес-ідеї. І якщо з коштами можна питання вирішити, то з ідеєю все набагато складніше. То що ж таке ідея для бізнесу? Чи як її ще називають бізнес-ідея? Бізнес-ідея – це ідея, що полягає у розумінні способу вирішення проблеми або задоволення попиту, яка є основою для започаткування та ведення діяльності з метою отримання прибутку. Що зазвичай робить людина, у якої виникає жагуче бажання щось реалізувати? Точно, з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків починає шукати рішення в інтернеті. І що вона там знаходить? Насправді у цьому питанні інтернет стане поганим помічником. Ні, не те, щоб там взагалі нічого не можна було знайти. Іноді потрапляють цікаві теми, або у нагоді може стати пропозиція працювати по франшизі. Проте у більшості випадків ви отримаєте наступне. Опис ідей, що вже реалізовані. З одного боку, вони апробовані, мають підтверджувати наявність попиту, можуть містити опис помилок та ефективних методів. З іншого, про унікальність можна забути, та ще й конкурент завідомо є, а то й не один. Опис тенденцій ринку. Тенденція ринку – це не ідея, у кращому випадку натяк на неї. До того ж, тенденція – це фактично аналіз розвитку ринку у динаміці, максимум – спроба передбачити майбутній стан.
Однак, на жаль, люди ще не навчилися досить точно прогнозувати майбутнє на тривалий час, як того потребує ідея для бізнесу. Опис посередніх ідей – це ті ідеї, які не надихають на їх реалізацію. У кращому випадку такі описи можуть натякнути, у якому напрямку можна починати думати. Братися за її реалізацію у більшості випадків означає отримати корисний негативний досвід, бо такі ідеї нежиттєздатні або короткострокові. Навчальні ресурси. Звичайно, пошукові системи з метою видачі релевантної інформації почнуть пропонувати вам посилання на усілякі курси та тренінги, на яких вам розказуватимуть, як космічні кораблі бороздять простори галактики. З плюсів таких курсів – загальне орієнтування у питанні та потенційна можливість знайти партнера або поцупити чужу ідею, франчайзингові та мережеві пропозиції. Це не зовсім про бізнес-ідею, а про можливість приєднатися до чужого бізнесу на правах партнера. До речі, про це гарно розповідається у матеріалі «Франчайзинг», тому не зупинятимемося на цьому. Тепер ви розумієте, чому в інтернеті потрібну ідею важко знайти. Ну добре, ви дізналися, де малоймовірно знайти свою ідею для бізнесу, але ж інші їх десь знаходять. Насправді є десять джерел ідей для бізнесу. Однак слід сказати, що це не інструкції описи самих ідей, а приводи, які наштовхують до виникнення тієї самої цінної ідеї. При цьому навколо кожного з нас щодня виникають по декілька таких приводів, але ми їх зазвичай не помічаємо, бо наш мозок не акцентує на цьому увагу. Так що ж це за приводи? Ось вони. Безвихідь. Іноді у нашій діяльності складаються умови, коли ми вимушені знаходити нестандартні рішення у незручних ситуаціях, і ми їх знаходимо. Прикладом цього може стати історія сором'язливого хлопця Френка Вулфорда, якого найняли працювати продавцем. Він жахливо соромився прямого спілкування, а тому повикладав товар на столах ближче до вікон та написав ціни на папірцях. Так було винайдено вітрину і унікальний метод збільшення обсягів продажу втричі. Дискомфорт. Напевне, ви знаєте історію винаходу памперсу. Це коли Маріон Донован постійно бідкалася, що важко змінювати дитині пелюшки під час вуличної прогулянки, допоки не почала шукати рішення цієї проблеми. Вільна ніша. Це історія про те, як вчитель історії Ріхард Ширман винайшов хостели. Насправді він знайшов варіант тимчасового розміщення своїх учнів під час дводенних екскурсій, а потім виявилося, що ніша економних ночівель вільна при значному попиті. Суміжний попит. Ви сто відсотків чули про кей еф сі, а от те, що спочатку Харлан Сандерс відкрив звичайне ес те о, яке завдяки додатковій пропозиції перетворилося на ресторан, знають одиниці. А він то усього-навсього почав пригощати своїх відвідувачів в обідню пору курочкою по рецепту своєї бабусі.
Допитливість. Це міг бути будь-хто, хто має собаку, але особливим став інженер Жорж де Местраль. Він почав роздивлятися реп'ях, який потрапив до шерсті його улюбленця. І не лише розглядав, а знайшов спосіб повторити. А згодом його винахід – липучка – розірвав ринок застібок. Дефіцит. Хто знає історію німецького відділення Кока-Коли? Під час Другої світової війни постачання з Америки сировини припинилися. Постало питання – або закриватися, або робити щось з того, що є під руками. Тепер вам смакує фанта. Удосконалення. Коли ти вважаєш, що підхід до вирішення задачі має бути іншим, простішим чи ефективнішим, то можеш спробувати змінити його, пошукавши варіанти спрощення. Що з цього може вийти? Наприклад, Ікея, яка стала результатом удосконалень Інгвара Кампрада. Хобі. Будь-яке захоплення – це гарний привід зрозуміти, а що саме потрібно тобі та таким, як ти. От Філ Найт полюбляв бігати, проте його не задовольняло взуття. Тому він почав шукати способи його удосконалення, щоб зробити більш зручним. І хоча відомим спортсменом він не став, проте створив Nike. Мрії. Хлопчик Уолі Б'ям виріс, але постійно згадував, як у дитинстві подорожував на довгі дистанції зі своїм дідусем. Йому так захотілося повернутися у дні щасливого дитинства, що він поєднав бажання зі своїм досвідом компактного життя військового моряка. У результаті з'явився кемпер – будинок на колесах. Спостереження. Щоб привернути увагу до магазина свого чоловіка, Роуз вирішила хайпанути на ситуації з тодішнім президентом США Теодором Рузвельтом. Справа полягала у тому, що Рузвельт, коли був на полюванні, пошкодував ведмежа, і журналісти дали розголос у цій ситуації. Так от, Роуз, щоб привернути увагу до магазину, пошила ведмедика і поставила його у вітрину разом з вирізкою з газети. І як результат, крім уваги до магазину, вона зробила ще дещо – відому на весь світ іграшку Теді. Гадаю, ви згадаєте, що теж були у схожих ситуаціях, але не дали їм ходу. Правда ж? Як вже згадувалося, ми часто буваємо у вище описаних ситуаціях, але наш мозок відіграє з нами злий жарт. Він або принижує значення цих подій, або намагається швидше забути про них, якщо це стало причиною стресу. Саме у цьому полягає суть того, що ми не робимо належним чином аналіз та висновки. Щоб змінити це, потрібно ввести собі два правила. Перше. Ведіть щоденник, краще електронний, у якому кожного вечора фіксуйте потенційні приводи. Щось бентежить? Проаналізуйте та запишіть. Щось здивувало? Проаналізуйте та запишіть. Щось почули цікаве? Проаналізуйте та запишіть. І так аналізуйте та записуйте усі цікаві моменти, бо це є потенційні приводи для ідей. Друге. Періодично, раз на тиждень або на місяць, переглядайте ваші записи, виділяйте найбільш цікаві, групуйте їх по темам.
Аналізуючи приводи, дайте собі відповіді на питання, у чому полягає суть приводу, що мене зацікавило, яке питання впливає на привід або на що може вплинути привід, чи може привід вирішити певне питання та стати ідеєю для бізнесу. Як правило, вже у кінці першого місяця вам буде з чого обирати. І ще такий цікавий нюанс, на якому варто зупинити свою увагу. Одне питання, коли немає бізнес-ідеї зовсім, інше, коли вона є. Чому? Бо виникають сумніви у її реалістичності та потенціалі. От тому кожну ідею потрібно попередньо тестувати. На жаль, часто тестування проводиться невірно. Як це зазвичай роблять? Запитують у членів сім'ї, родичів, друзів або колег щодо ідеї та при цьому ставлять питання у гіпотетичній уявній формі. Ймовірніше за все, ви отримаєте підтримку сказаного. Тут справа полягає у тому, що ваш співбесідник намагатиметься проявляти емоційну підтримку і говоритиме вам те, що ви хочете почути. Ситуацію можна змінити лише у два способи. При опитуванні ставити питання у формі, що передбачає опис попереднього реального досвіду. З відповіді ви зрозумієте а. Чи належить особа до цільової групи? Який попит і як часто виникав? Б. Яким чином робився вибір способу його задоволення? Що було вирішальним? С. Чи все було так, як очікувалося? Чи були причини незадоволення? Визначення попиту шляхом аналізу реакції на інформаційні приводи, рекламу, статті тощо. Метод полягає у тому, що ви уявляєте, що продукт вже готовий, створюєте ресурс з його описом та анонсуєте це. А далі спостерігаєте та даєте відповіді на питання А. Чи привертає пропозиція увагу? Чи є попит і в якому обсязі? Б. Що цікавить потенційних покупців? Які критерії для них є важливими? Варто сказати, що тестування залежить ще від інноваційності ідеї. Якщо вона новаторська та попит не сформовано, то потрібно робити тестування звичного суміжного споживачу продукту з опційною пропозицією вашої інновації. Інакше ви просто не дійдете до свого потенційного споживача. Лише після того, як ви впевнитеся у тому, що ідея має перспективу, приступайте до її реалізації.